У Тернополі провели військово-спортивну естафету пам'яті Героя України Сергія Коновала. Захід вже став традиційним для Тернопільської загальноосвітньої школи номер двадцять три. Цьогорічна естафета складалася з шести етапів.
Етапи були наступні: це перенесення боєкомплекту, ящика з боєкомплектом, потім стрільба з пневматичної гвинтівки відстань десять метрів, далі розбирання, збирання автомата Калашникова, метання гранати в ціль, теж відстань десять метрів, спорядження магазину патронами і перенесення пораненого.
Чоловік каже, у змаганнях беруть участь члени гуртка, до дійства готуються заздалегідь. Цього року змагалися три команди по дванадцять учасників у кожній. Хоч школярі й переймалися, проте сподіваються на добрі результати.
Я ніс ще з людьми потерпілого. Приблизно орієнтуємося на другий, але думаємо, що все на все-таки нам буде перше. Але це, ну, думаємо, що другий, але й перше. Ну, десь такого середнього.
В самому процесі зрозуміло, що мені це дійсно подобається, що ну, мені не було, вже не так вже хвилювалася, мені навіть дуже сподобалось. Це показує, наскільки треба, ну, підготовки і наскільки це, який це стрес, і ну, то, що, то, що робиться на фронті, це десять разів гірше, можна навіть і в сто. Там треба діяти миттєво, там треба мати критичне мислення.
За словами дирекції школи, національно-патріотичне виховання стало частиною освітнього процесу школи. Раніше, кажуть, Сергій Коновал часто відвідував цей освітній заклад. Тож саме на його честь провели естафету. Про значущість таких заходів каже і дружина героя Ольга Коновал.
Дуже важливо формувати правильну і е, правдиву історію України, історію тих е, людей, які нас захищали, а не тих, кого нам нав'язували, і з чим ми стикаємось раніше. Тому, звісно, важливо розказувати молоді, і сьогодні підходили хлопці, дівчата, питалися, а хто це, хто не знав. Хтось розказував, що він знав про Сергія. І це ж не тільки про Сергія, це навіть хороший приклад сім'ям того, як робити пам'ятування і вшанування корисним.
І додає, захисник схвалював подібні ініціативи, сам займався національно-патріотичним вихованням молоді.
З чотирнадцятого року він вишколяв і працював з молоддю. Він провів безліч навчань і вишколів, і не тільки у цивільному житті, а й у військовому. Щодня робота з особовим складом. І Сергій дуже багато читав. І це було про те, що підготовка – наше все. Підготовка – це наша можливість не просто вижити, але й перемогти.
Сергій Коновал пішов до війська добровольцем ще у дві тисячі чотирнадцятому. Після повномасштабного був командиром другої стрілецької роти «Сталева сотня». Займався громадською діяльністю. Загинув шостого квітня двадцять четвертого року біля Часового Яру.